О!
Доброго дня. Щось конкретне бажаєте?
А це правда, якщо я всю цю пляшку вип'ю, я схудну на 10 кілограмів?
Ах, на всі 40. L-карнітин – це жироспалювач. Дійсно, він спалює жири, але якщо робити фізичні навантаження та дотримуватися дефіциту калорій 2000.
О, а якщо я буду пити колаген, я стану молодша на 15 років, да?
Да, звісно. Якщо регулярно пропивати курсом 3 місяці, у вас покращиться стан шкіри, волосся та не будуть ламки нігтів.
Якщо я почну пити ці магнії, я буду така спокійна?
Ага, така спокійна, як двері. Ультрамаг – це комплекс із чотирьох форм магнію, який допомагає і покращити сон, і розслабити нервову систему, м'язову систему та покращити роботу шлунково-кишкового тракту.